Тут в затишку будуть вишні. А тут в затишку глід цвіте. Тут затишно, вітру немає. І зацвів глід. Отакі лісочки тягнуться біля Боложівки аж від Малих Калитинець до Онишковець і так до самого Шумська. А це в лісі черешня. Велика черешня. О, є черешні. Тут затишок. Це південна сторона тут. То черешні є. Там видніється село Боложівка. Добігає до кінця моя мандрівочка лісочками, що біля села Боложівки. Оце село Боложівка. Там ставочок. А там лісочки. І там лісочок.